Дорогі наші сородичі, так як ми з вами одної крові,
Дорогі наші сородичі, так як ми з вами одної крові,
ми просимо вас нам допомогти матеріально і морально.
і не тільки морально.
Подивіться, він вже їсти не має що.
Нема.
Він голодний.
Бана...
На.
Тільки банани.
Поможіть нам, тому що у нас закінчились гроші і провізія.
Поможіть нам,
Ми чули, що у файному місті Самбір існує гуманітарна програма по допомозі бездомним гавайцям.
бігущим гавайцям.
Бездомним. А так як ми бездомні, не маємо ні дому, ні криші. Отже,
В хаті лиш тільки погризли, сука, вся миші.
і тому ми хочемо до вас приїхати у ваш чудовий клуб, який називається Стоп е, Піт-стоп.
Піт-стоп! А хто не прийде, сука, піт-стоп, то йому буде піздець.